Доброго дня! Мене звати Алла Теліга, я директор магазинів домашніх напівфабрикатів Галя Балувана. Сьогодні будемо готувати пельмені свинину яловичину. Щоб зекономити час і не чекати, коли вода закипить, я попередньо закип'ятила її в чайнику і наливаю в каструлю. Наливаю три з половиною літри. Залили водичку і додаю столову ложку солі. Накриваю кришкою і чекаю, коли водичка закипить. Для того, щоб зварити кілограм пельменів, потрібно п'ять літрів води. Для пів кілограма три з половиною. Для яких там двісті-триста грам півтори-дві літри води. Водичка закипіла. Я її, як минулий раз розповідала, помішую, роблю такий круговорот і буду закидати пельмені. Так, помішуємо другою стороною ложки акуратненько. От. І докидаю ще. Пельмені закинули. Акуратно другою стороною ложки помішуємо, не даємо пельменям пристати до дна. Так? І накриваємо кришкою, даємо закипіти. Поки пельмені киплять, ми розтоплюємо масло. Час від часу помішуємо акуратненько, не даємо пристати їм до дна. Ось, такі гарненькі. Має водички бути достатньо, щоб вони плавали вільно. Масло наше вже розтає. Пельмені киплять. Знімаємо кришку. Ще раз помішаємо. Збавимо трішки вогонь. І ще три-чотири хвилинки чекаємо до готовності. Пройшло три хвилини від того часу, як вони закипіли. Ми їх дістаємо і накладаємо в тарілку. Варені пельмені поливаємо маслом. Ой. Посипаємо кропом, хто любить. І смакуємо разом з Галею Балуваною.